Пане Сергію, справді тема важка в умовах воєнного стану. Замінюється кабінет міністрів. Ну, звичайно ж, і, і сам е, прем'єр-міністр. Тепер Денис Шмигаль, нібито буде очолювати е, міноборони. На ваше ба і плюс міністра техпром до нього додасться. На ваше бачення, які завдання стоятимуть? Е, Перед ним. Ну і чи є спроможності у зв'язку з таким великим досвідом, про який всі говорять, про посаду прем'єр-міністра. Чи справиться Денис Шмигаль з таким е, завданням, на ваше бачення? А про який досвід, пробачте, ви говорите? Ну До саме Під років невиконання службових обов'язків. Давайте Керування закон про мобілізацію. Так? Я не перебував вас. Угу. Відкриваємо закон про мобілізацію мобілізаційну підготовку там написано. За що відповідає кабінет міністрів? Це стаття 12. Там чітко прописано, що мусив робити пан Шмигаль. Чому це не було зроблено протягом тих років? Бо там частина його обов'язків до того, як починається особливий період, і вже друга частина після того. Так, от почитайте в будь-якому доступі вільному є закон про мобілізацію, підготовку, і У вас стільки виникне питань. І виконання е цих пунктів, які прописані в законі, є обов'язковим. Бо це закон. Чому вони не були виконані? І зараз розповідати, що він буде ефективним, ефективним, в тому, що і далі не буде виконуватися закони України. Ну е ця війна абсолютно нова, нічого не вигадала, що стосується поведінки держави, е забезпечення е економіки держави, спроможністю забезпечення потреб Збройних сил. Тому е проблема номер один. Щоб при зміні е, уряду у нас не було збоїв забезпечення збройних сил, бо це, мабуть, найбільша проблема, те, що пан Шмигаль стане до керівництва. Ну, сподіваюся, е, фронт не втратить е, те, що отримує, а можливо, навіть і буде щось краще. Хоча я дуже в це е, слабо вірю, і найбільша проблема полягає в тому, що Дві реформи, які затіяні, і які так е, гарно е, приподнесені. Це реформа переходу на карпусну систему. І в певних моментах на певних ділянках фронту росіяни користуються е, слабкістю певних армійських корпусів, керівництва армійських корпусів, і е, досягають певних е, результатів просування на нашій території. І тут ще зміна уряду. У нас так: фронт задихається від того, що нема мін. Мінометних немає протипікотних мін, не організовано навіть ще виробництва, немає безпосередньо е, потрібної кількості дронів на тактичному рівні, немає е, крупних атарійських снарядів, і ще багато чого немає, е, що мусила б забезпечити наша економіка. Але економіка не може це забезпечувати, бо прем'єр-міністр не опрацював мобіліційний план. Це основний документ відповідно е, того, хто що і яким чином мусить робити під час війни в нашій державі. Тому у мене слабкі сподівання, що щось він може корінним е, образом змінити, аби ще не гірше було. Але з урахуванням того, що частина людей е, посунеться і він буде ставити розставляти своїх людей, це може привести до збою системи взагалі. Тому це реальна велика загроза, і ну, на даному етапі це е, проблематично. А з урахуванням того, що е, Наступальні дії е, влітку цього року росіян мають е, певні якісь стратегічні плани, і питання не в планах росіян. Мене абсолютно вони не цікавить, Я їх знаю, як знають будь-які військові, які е, вчилися е, таким речам, як аналіз і планування ведення бойових дій. А проблема номер один – чи зможуть тил держави? Забезпечити потреби збройних сил, бо на війні рівень фантазій політика завжди спуститься до рівня спроможності економіки забезпечити потреби збройних сил, О, тут пане Сергію. найбільш цікавий аспект, тому що були проблеми саме з контрактуванням засобів ураження тих же дронів, і ну м'яко кажучи, багато дуже запитань чи вдасться вирішити наскільки це от питання критичне на зараз. Це проблема номер один, тому що е сучасна війна це не війна особистих хоробростей людей. І багато помилок в інформаційному просторі допускають е певні журналісти, коли міряють армію на армію в кількості людей. Це важливо, але це не є ключовим. Бо сучасна війна це війна економіки. Сучасна війна це війна технологій, і радіоелектронної боротьби, і засоби високоточного враження, і ракет, і шахедів, і зв'язку е, це все дає в комплексі ту е, спроможність наступати або оборонятися. І треба розуміти, що якщо економіка, а у нас економіка пробачте не відмобілізована, це найбільша проблема. І е, прем'єр-міністра не треба було знімати, аплодувати. А одягати е, кайданки е, в залі Верховної Ради і притягати е, до відповідальності за бездіяльність. А бездіяльність до війни це навіть гірше ніж просто е, там можна розглядати на вигляді у вигляді такої скритої диверсії на користь ворога. Тому дивіться знов таки ж, влада абсолютно не підвела підсумки діяльності уряду. Не е, уряд не звітував, що вони зробили, а що не зробили. А все так, просто розійшлися, переставили нових і не більше ніж, як в старому банальному анекдоті, який вже знаєте яз, всім обмозолив все. Е, як в Одесі казали, що якщо в борделі бардак, то треба міняти рухати, не ліжка, а міняти дівчата. А у нас і не ліжка не рухається, і дівчата ті ж самі, а толку від того борделю немає. Пробачте за таке порівняння, але між тим воно. В певних моментах має право на існування, пану Сергію. Тут ще цікавий аспект. От нібито говорять, що до Дениса Шмигаля вимагають меншої публічності, там да більше до ліквідації хаосу в міністерстві. Про Рустема Умєрова говорили, що за навпаки занадто багато було його дипломатичних функцій, а е, мало діла в цих всіх процесах всередині. Я до того так справді, міністр оборони, хто це? Це той, хто про дипломатію, Рамштайни, там і так далі, чи про те, що треба налагодити і мобілізувати скільки процесів в самому міністерстві, щоб простіше було купити і займатися там логістикою, забезпеченням війська. Тут невідповідно чину законодавства, бо вона чине законодавство не працює. Сам президент це визнав, що країною керують тесім менеджерів, а не кабінет міністрів, Верховна Рада і президент. Між тим, дивіться, вони розглядають призначення пана Умірова на посаду посла України в Сполучених Штатах і з певним функціоналом, якими він займався безпосередньо того дипломатії щодо забезпечення потреб збройних сил. Він повністю в тімі всіх потреб Він повністю розуміє схеми, і які діють, причому схеми в позитивному і в негативному розумінні. Він людина цієї системи. Ця система його просуває вперед з таким перспективою, що ці схеми не будуть зруйновані. Це стосується взагалі обов'язків міністра оборони, то функціонал чітко передбачає. Забезпечення нормальної життєї діяльності збройних сил, і в першу чергу дипломатично це важливо зустрічатися. Саме головне, щоб між міністром оборони і головнокомандж збройних сил була чітка взаємодія. Бо в певних моментах попередніх роки ми бачили, як сполучені штати американці задавали нам питання, чому потреби збройних сил йдуть від трьох джерел. Міністерство оборони подавало Одні показники, що треба, Генеральний штаб, на чолі головнокомандуючий подавав другі, і, і ОПА, а пробачте, нелегітимна організація під названням Офіс президента подавала третій. І вони між собою абсолютно не грали. І це викликало не просто здивування, це викликало величезну кількість питань американцям, чому ми не можемо розібратися, що треба для наших збройних сил. Пане Сергію, дуже вдячні вам за відповіді, за своє бачення цих процесів. Це звичайно, важливо і справді наголосили на тих ризиках, з якими ми в умовах е військового стану будемо стикатися так чи інакше через зміну посадовців. Дякуємо вам. Сергій Кривонос, генерал-майор запасу збройних сил України, доєднався нашого ефіру. Е поговорили про ситуацію, якраз з міністерством оборони, найважливішим по факту.